Попри всі труднощі, не зупиняються і освітяни. В Національному університеті «Запорізька політехніка» втретє провели захід «Ніч науки». Головною родзинкою стала міжнародна конференція та підписання трьох меморандумів.
Знання – це ключ до успіху, а без науки неможливий розвиток. Саме тому вже третій рік поспіль в Національному університеті «Запорізька політехніка» проводять Ніч науки для школярів.
В Запорізькій політехніці загалом немає суперечки між фізиками і ліриками, а навпаки є плідна співпраця, і це дозволяє нам готувати гарно підготовлених креативних випускників.
В онлайн-формі дітям демонстрували інтерактивні локації всіх сфер вишу. В рамках всесвітнього наукового заходу провели також і кілька дитячих наукових конференцій «Відбудова країни очима дітей» та «Шнобелівські лауреати». Діти готували ґрунтовні презентації та доповіді, що наочно доводили – наука може бути цікавою.
Антуан Фардін у своєму дослідженні пояснював, що у рідкому стані речовина займає певний обсяг і набуває форму ємності, в якій знаходиться. Так вчений довів, що вода – це рідина.
Головною родзинкою заходу стала міжнародна конференція та підписання трьох меморандумів. Викладацький заклад Запорізької політехніки обмінювався досвідом з європейськими партнерами, адже Запоріжжя – промислове серце України. Студенти набувають практичних навичок на потужних наукоємних виробництвах, наприклад, підприємстві «Мотор Січ».
Ми ділилися саме досвідом з нашими партнерами, як ми бачимо саме процес підготовки наших студентів, починаючи з другого курсу, при плідній співпраці з нашими промисловими підприємствами, саме надавати сучасні практичні навички для наших студентів, щоб це не просто було вивчення певного теоретичного матеріалу з використанням якісних презентацій, а реалізація знань, які отримані під час теоретичної підготовки, безпосередньо вже на реальному виробництві.
Також в рамках зустрічі спільно з бізнесом та виробничими гігантами обговорювали, як примножити успіхи держави за допомогою розвитку науки.
На жаль, в цьому році ми змушені були організовувати це в онлайн-форматі, але це нас не зупинило. Ми вирішили, що освіта так само головна, як і наша перемога. І ми маємо розвивати і будувати майбутнє нашої країни. А майбутнє нашої країни – це наші діти.
Усім учасникам дитячої наукової конференції вручили подарунки та відповідні сертифікати.